У Женеві за годину має розпочатися черговий переговорний раунд між Україною і Росією за посередництва США. Йтиметься про умови, на яких може завершитися війна. Перелік питань ширший, ніж під час попередніх раундів в Абу-Дабі. Чого очікувати, дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона стежить за переговорами і маємо можливість поспілкуватися наживо. Зоряно, вітаю. Це перша зустріч сторін в Європі. Європа за столом переговорів, більшої залученості якої хотів Володимир Зеленський, взагалі присутня. Розповідай все, що тобі відомо.
Вітаю, Соломія. Попри те, що це справді, як ви зауважили, перший переговорний раунд на території Європи, її представників за столом переговорів немає. Локація радше за все пов'язана з тим, що там же, у Женеві, тобто Сполучені Штати цієї миті проводять переговори з Іраном. Росія й Україна наступні. Європейські лідери наполягають, у певний момент, коли переговори просунуться далі, Кремлю доведеться говорити з Європою, що обклала Росію санкціями і готує, до слова, черговий 20-й їхній пакет. І вона ж зараз є, по суті, ключовим фінансовим донором допомоги Україні і планує надавати їй гарантії безпеки, зокрема у вигляді іноземних військ, проти присутності яких в Україні наразі виступає Росія. Гарантії безпеки – одна зі складних тем, де ще належить дійти компромісу, узгодженості, домовленості і фіналізувати, тобто підписати папери із партнерами відповідні, які, казав Зеленський, на 100% готові, але ще не підписані. Та найскладніше питання, як ви знаєте, це територіальне. Про це багато разів було сказано і українською, і американською стороною. Росія хоче забрати підконтрольну Україні частину Донбасу без бою, а Київ своєю чергою не готовий поступатися у цьому плані. І президент Сполучених Штатів напередодні Женевського раунду зробив до України ось такий заклик. Послухайте.
Це дуже важливі переговори. Це буде дуже легко. Я маю на увазі, що Україні краще швидко сісти за стіл переговорів. Це все, що я вам скажу. Ми перебуваємо в такій позиції, що хочемо, щоб вони долучилися до нас.
Володимир Зеленський у Мюнхені нарікав, що Сполучені Штати надто часто, цитата, вимагають поступок саме з українського боку. Держсекретар США Марко Рубіо зауважував, шукають прийнятне для всіх рішення і продовжать шукати, не полишаючи участі своєї у мирних зусиллях. У ніч проти вівторка, тобто сьогоднішнього дня, Росія випустила по Україні понад 400 безпілотників і ракет. Українське МЗС звертає увагу, що це, власне, показує ступінь зневаги Москви до мирного процесу. Очільник Офісу президента України Кирило Буданов, що у складі переговорної делегації, дорогою до Женеви написав у соцмережах, що інтереси України мають бути захищені, зауважив Буданов і що обговорить з колегами з делегації дорогою до Швейцарії уроки нашої історії, цитата. Можливо, це була відсилка до очільника російської делегації Володимира Мединського.
Колишнього міністра культури Росії, якого не було в Абу-Дабі, але є у Женеві, бо, як пояснили в Кремлі, там обговорюватиметься ширший спектр питань, включно з територіальним, що своєю чергою вимагає присутності Мединського, який є істориком. І в Кремлі сьогодні зауважили, що не варто очікувати новин від переговорів сьогодні, оскільки вони триватимуть і завтра. Сполучені Штати будуть представлені у Женеві Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Україна, серед іншого, планує порушити тему енергетичного перемир'я, ну і гуманітарні питання. Соломія.
Дякую, Зоряно, за всі подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо.